Зате в Україні вміють підкладати свині у буквальному розумінні цього слова. У Дніпропетровську чолов'яга відкрив свинячу ферму просто попід вікнами приватних садиб. Люди оголосили йому війну, бо чують лише нескін... безкінченне рохкання та страшенний сморід.
Здесь находятся и малые, и большие, и хряки. Они вплотную сюда к забору все подходят.
Ось це справжнє свинство, скаржиться пан Володимир. Раніше, каже чоловік, уся родина з онуками на дачі збиралася. Приїздили подихати свіжим повітрям. Нині хоч протигаза одягай.
Запах после, вот за этим забором сюда доносится, страшно невыносимый. Осы начинают, мухи додалбливают. И скоро появятся здесь крысы.
Смердючі сусіди з'явилися тут зі своїм рохканням місяць тому. Дніпропетровський підприємець викупив три занедбані дачні ділянки і відкрив свиноферму. Люди кажуть, за парканом зчиняє гвалт не менше як сто п'ятдесят свиней. За законом такі ферми можуть будувати лише за межами населеного пункту. Але огорожу підприємець поставив просто впритул до приватних садиб.
Постройка примыкает к этому забору. Вот это, за этим забором находятся э, свиньи.
Винахідливість сусіда проявив із відходами, кажуть люди. Почав зливати нечисть у сусідній занедбаний двір. Туди ж, переконані мешканці, наймані працівники викидають із дохлих поросят.
Когда иду утром, рано утром, и видно эти рабочие, которые, если там свинята, эти поросята вздыхают, они просто перебрасывают через забор. Когда идешь, лежит этот маленький поросенок.
Люди почали збирати підписи і звертатися до усіх інстанцій, аби свиноферму закрили, а смердючих сусідів вивезли. Дачники занепокоєні, що нечисть отруїть підземні води.
Началось все, они в стенки просверлили отверстие, вывели трубу, и вот все вот это как бы шло, жижу, которая как бы от этих всех свиней, или они там моют этот свинарник, или просто как бы вот выгребают это все дело и сливается на он пустой там этот участок.
Сам господар на свиноферму рідко навідується і на скарги людей не реагує. Навіть перевіряльники вже втретє безуспішно намагаються потрапити за паркан.
Данное лицо ведет незаконную предпринимательскую де- деятельность, так как не предоставил каких-либо документов, не пустил на территорию. Нами было выписано, выписан протокол, притянуто к административной ответственности и выписано предписание на устранение выявленных недостатков.
Господареві свинячої ферми виписали штраф максимальний – це аж сто двадцять гривень. І вимагають припинити незаконну діяльність до завтра. Інакше документи передадуть у прокуратуру, і тоді підприємницьке свинство може закінчитися кримінальною справою. Ольга Волинська, Ярослав Шийко, програма «Вікна», С Т Б.